Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара фл-339 на 36 Вт, 6 лінз. Дуже класна фара. Зараз я її підключу і покажу, як вона світить. Друзі, дивіться, ось я підключив цю фару. Бачите, яка у нее дуже чітка світлотіньова межа. Ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Дуже широкий промінь. Чітке яскраве світло. Її можна налаштувати, і світить вона приблизно метрів на 80. Ось так вона світить. Це я її тримаю десь пів метра від дороги. Ось так я її тримаю 30 см від дороги. Бачите, як вона все дуже чітко і добре освітлює. Якщо вас зацікавила ця фара, більш детальні характеристики, ціну ви можете подивитись на нашому сайті.